Ви слухаєте переказ манги «Твоя вічна брехня». Розділ 14. Небезпечне тяжіння. У центрі зали стояв довгий стіл. Наскільки важко було б це пронести на корабль. Скатертина, покладена на неї, була надто розкішною, щоб можна було її використовувати. Роузен захоплено стиснула, потім поспішно глянула на Алекса. В очах високопоставленого обличчя вона поводилась вульгарно. О, вибачте, все в порядку. Трохи екстравагантно, але це не той стіл, яким я користуюсь постійно. Зазвичай він користується лише для офіційних вечер. Тепер у мене є достатньо людей для званої вечері через обставини. Алекс Ревіл проговорив кінець своїх слів. Вона кивнула головою. Частування ув'язненого пристойною їжею не було правильним для всіх. Алекс швидко посміхався і додав. Ми можемо починати їсти, міс Вукер. Коли він ляснув у долоні, перед її очима розгорнулася чарівна сцена. Красиві служниці вишукувалися в чергу з тарілками. Коли на стіл було поставлено перші 5 страв, Генрі зупинив її, щоб дівчина не тяглась за їжею. Він чорнув їй по руці і лаяв. Дурненька, ти збираєшся їсти голими руками? Що ти збираєшся робити в кайданах? Навіть якби твої руки були вільні, ти не можеш їсти зараз. Капітан ще не дав дозвіл. Роузен склала руки на коліна і спробувала приховати своє бентеження. Він сказав мені почати їсти. Зовсім інше діло запитати, ти хочеш почати їсти? Крім того, там тільки суп, тобі доведеться почекати, доки з'являться закуски. Що, чорт забирай, ти весь час їла? Здавалося, він хотів їй допомогти, але дівчина не могла зрозуміти пояснення Генрі, тому занепала. Скоріше, якби з нею поводилися як із ув'язненою, вона б їла по-своєму, кажучи, не розуміє манер високопоставлених людей. Було ніяково не приховувати схильності, якими вона навчилася в нетрях, перед тим, як хто одягав її пристойний одяг і чемно поводився з нею. Люди мали неправильне уявлення, але найбільше від нетрів втомилися жителі нетрів, а чи не представники вищого класу. Роузен, як і багато з інших, не знала, звідки вона, не вміла читати і мала брудний вигляд. Це було трохи ніяково, тому дівчина прикинулася впевненою. Проте її вимагана сміливість не завжди спрацьовувала. Просто поїжте трохи. Ян Конор засунув їй ложку в рот. Суп наповнив її теплом, тож вона забула, що збиралась сказати, і просто моргнула. Тобі все одно, коли їжа потрапляє в твій шлунок. Генрі, ти їв голими руками на полі бою. Ні, Сет Конор, це інша ситуація. Я не хочу принизувати Розен. Іди. Ти забув, що я сказав не підходити ближче на 1 метр від Розенхарта. Ви серйозно? Хіба я колись ніс несенітницю?
Іан відповів холодно, і Генрі був спантеличений. Не замислюючись, Лейла розкритикувала Генрі. Дядько повинен навчитися бути уважним до всіх. Лейло, ти теж? Да. Алекс пильно подивився на Генрі. Генрі, я поговорю з тобою після вечері. Батьку! Генрі швидко заплакав. Роузен знову була в піднесеному настрої. Було дивно бачити людей, які стояли на твоєму боці. До мене завжди ставилися як до маньячки. Іан проігнорував Генрі і насолоджувався її супом, наче годував дитину. Роза швидко проковтнула все те, що було в роті, і запитала: «А ти не будеш їсти?» Я дбаю про ваше харчування. Не звертайте на мене увагу, просто їжте. Передні зуби дівчини постійно зачіпали тверду ложку. Коли вона скривилась від болю, чоловік перейшов на меншу порцію. Його вираз обличчя та рухи рук робили все самі, незалежно від бажання Роуз. У чоловіка було горде обличчя, але його дотики були нескінченно скрупульозними. Спочатку Роузен, яка не наважилася їсти через незручність, почала пред'являти все більше і більш безсоромні вимоги. «Дайте мені м'ясо, а не трави! Чому ви не можете мене покормити м'ясом?» Як тільки вона заговорила, чоловік відірвав величезну індичу ногу і порізав її на маленькі шматочки. Через довгий час гаряча їжа зігріла їй шлунок, але голод ставав дедалі більшим. Роузен не могла дозволити собі зупинитись. Це було так смачно, що їй хотілося плакати. Все це змусило її забути, що вона тільки що була збентежена. А Іан Коннор обслуговував її. Спочатку дівчина збиралась спокійно поїсти, але раптово не змогла поговорити і просто вказувала на їжу, яку хотіла скуштувати. Вона поглинала все, що пропонував їй Ян. Алекс просто дивився на дівчину і з задоволенням їв, але Ян насупився і відклав посуд, поки вона жила. Їжте повільно. Це виглядає неввічливо, так? Роузен подивилась на Яна і підняла брови. У вас буде розлад шлунку. І це те, що ти не хочеш бачити? Роузен заперечила. Людям слід було бути послідовними. Якщо він не збирається її більше годувати, слід було більше не робити це з самого початку. Або закінчити почати. Дівчина вже набридло рахувати, скільки разів Ян давав надію і руйнував її. Не тлумачте це неправильно. Подумайте про те, чия це буде втрата, якщо після такої трапези вас вирве. Якщо раптом зробите розлад шлунку і почнете божеволіти, ми з Генрі будемо страждати. Тоді чому ти хмуришся? Моє обличчя завжди таке.
Чоловік приголомшено вказав на своє обличчя. У Розен закінчилися слова, щоб заперечити. Вона раптово зрозуміла, що їх суперечка була досить дитячою, яку навіть Лейла не стала починати. Звичайно, це вона була незгодна, але як тільки Іан перетворив це на суперечку. Чому ти продовжиш відповідати, коли знаєш, що в мене є жахлива звичка балакати? Вона просто дуріла, як завжди. Нічого страшного, що Іоанн погрожує їй, як за часів першої зустрічі. Він був тюремником. Йому не треба було слухати свою полонянку чи відповідати. Хіба ти не казав це власними вустами? Тобі все одно, що я говорю. Але тепер... Гей, чому ти поводишся так по-дитячому? Міс Вокер, зараз не в кращому стані, воно закуте. Якщо її слова здаються різкими, чи ти не повинен бути ніжнішим? Алекс Ревіл закричав і кинув вилку Іоанну. Як справжній ветеран бойових дій, Іоанн точно спіймав вілку, що летить, хоча його погляд все ще був прикутий до неї. Він знову почав ставити запитання, коли вона проковтнула. Ви медсестра? Ні. Тоді де ти навчилась так надавати першу допомогу? Я ніколи не бачив цього в імперію. Тільки лікарі з Таласу. Ви використовували магію? Ви, хлопці, завжди так кажете, що жінка відьма, якщо вона щось робить велике. Роза не хотіла, щоб її допитували під час вечері, але тепер він тримав їй у заручниках смачну тушковану свинину. Якщо вона не відповість, ця ідеальна їжа ніколи не влучить їй в рот. Зрештою, дівчина вигадала відповідь, яку прийняла б більшість людей. Я не медсестра, але чоловік був лікарем. Хоча він був не ліцензованим шарлатаном, я дізналася про кілька корисних речей. Звичайно, у Хіндлі була справжня відьма як дружина. Емілі була відьмою, а я ні. І Гіндлі... О, не знаю. Мені нема чого сказати про Гіндлі. Як тільки був згаданий чоловік, атмосфера за столом стала ніякова. Тепер ви всі згадали, що я вбивця. Роузен продовжувала жувати свинину, яку Іоанн поклав їй до рота, і проковтнула її. Вона не знала, чому він мусить їй говорити, коли все це було надруковано в газеті. Завдяки тобі атмосфера стала холодною. Саме Алекс Ревіло розрядив крижану атмосферу. Вік це не те, що можна було ігнорувати. Вибачте, міс Вокер, але скільки вам років? Інформація в газетах абсолютно різна. У таблоїдах пишуть, що вам за 70, і ти використовуєш магію, щоб мати молодший вигляд. Імперська газета права. Мені 20 років. Тоді о котрій ви вийшли за чоловіка? 15. На мить запанувала тиша. Середній вік одруження близько 23 років. Представники нижчого класу з більшою ймовірністю одружувалися в юному віці, але навіть у такому разі 15 було зарано. Для дітей з нетрів не було нічого дивного в ранньому одруженні, навіть якщо у них не було крові. Насправді вона не одна з них. Роузен була худою від недоїдання, невисокого зросту і виглядала молодше 15 років. Ти зробила це досить рано. То вирішили твої батьки? Я сирота.
Дівчата там рано виходять заміж. Дехто навіть у 12. Роузен відповіла веселим голосом. Її наміром було повернути колишню атмосферу. Як тільки вона зібралася розповісти анекдот, Генрі пробурмотів. Хіба це не безумство? 12 років. 12-річна дитина виходить заміж. Ні, мені було 15. Скільки років було твоєму офіцеру? Її у рота засунули шматок м'яса. Точно не знаю, але десь під 30. Генрі був приголомшений і закричав. Він повинен бути замкнений у клітці. Роузен усміхнулася і відповіла. Зараз немає значення, він мертвий. З величезною обережністю було вимовлено слово «мертвий». Лейла тут. Не кажи таких гидот. Мені подобалось бути одруженою. Генрі здивувався. Він на мить втратив дар мови і витріщився на неї. Дівчина відчувала, що він оцінює, чи були її слова правдою чи брехнею, яку вона досі говорила. Ти знову виправдовуєшся, так? О, ти хочеш, щоб я повторювала це знову і знову? Я не вбивала його, я любила свого чоловіка. І коли думала про нього, зараз моє серце... Вона спробувала сказати те саме і видавити сльози, але у рот їй засунув великий шматок м'яса. Коли дівчина звела очі, Іан дивився на неї неприємним поглядом. Лейла тут. Так що ж не кажи марних речей, просто їж. Роузен кивнула на знак згоди. Тим не менш Лейла захоплено кричала з виделкою та ложкою в обох руках. Я в порядку. Я також бачила газетну статтю щодо злочину Роузен. Лейло, зосередься на їжі. Ти вбила свого чоловіка! Я це знаю! За столом запанувала тиша. Лейла була трохи насторожена, але зрештою відкрила рота і сказала те, що хотіла сказати. Але може бути так, що Роузен цього не робила. І є достатньо доказів цього. Лейло, Роузен винна. Ян відповів негайно. Він говорив по-своєму доброзичливо, але через довге життя солдат голос був жорстокий і холодний. Але вона сказала, що це не вона. Чому ніхто не слухає Роузен? Тому що це брехня. Але це правда, що ти вижила завдяки Роузен. Але це також ясно, що Роузен Хауард убила свого чоловіка. Клянуся, якби Генрі не став би на мій бік, я б потурбувала Яна кричати, щоб нікому не брехати. Але мені не хочеться, щоб у Лейли були проблеми, краще промовчу. Лейла опустила голову, кинулася в обійми до дідуся. Вона витягла ноги під столом і штовхнула Іана в ногу.